Відео від першої особи, як окупанти відстрілювались на судні, яке потопило ГУР. Розвідка уточнила втрати. На Котові загинули із десяток росіян. Путін готує відставку командувача Чорноморським флотом. Подробиці вже за мить. Ви на «Фабриці новин» і моє ім'я Анастасія Федор. З вас вподобайка, підписка на канал і переходимо до справи. У мережі з'явилося відео, на якому показані останні хвилини існування російського корабля «Цезарь Куніков». Його затопили українські морські дрони 14 лютого. Кадри зняті на камеру одного з членів екіпажу великого десантного корабля. Їх публікував один із російських воєнкорів. На відео можна побачити, як команда Кунікова намагалася відбитися від надводних безпілотників. Автор запису стверджує, що всього дронів було 10. 4 з них буцімто вдалося знищити, проте інші влучили в ціль. Один вразив ВДК у корму, тим самим знерухомив корабель. Після цього ще кілька дронів по черзі вдарили судно у лівий борт. Останній безпілотник частково увійшов у зроблену пробоїну і здетонував всередині. Весь цей час екіпаж стріляв по дронах, проте автор відео визнає, що Цезаря Кунікова уже неможливо було врятувати. Цитую. З моменту виявлення ворожих безекіпажних катерів і до повного затоплення ВДК минуло трохи більше 40 хвилин. Екіпаж покинув судно на рятувальних плотах без втрат особового складу. Евакуював усю секретну документацію і частину секретної апаратури зі зброєю. Кінець цитати. Нагадаю, що операція зі знищення «Цезаря» проходила під керівництвом ГУР. Корабель росіян вдалося потопити завдяки дронам «Магура В5». Вони атакували судно біля берегів тимчасово окупованого Криму неподалік міста Алупка. В українській розвідці тоді зазначили, що Куніков отримав критичні пробоїни по лівому борту і затонув. При цьому, за попередньою візуальною оцінкою, осадки корабля на дно ВДК пішов разом із вантажем. А що саме було на борту, достеменно невідомо. На відміну від автора попереднього відео, члена екіпажу в ГУР натякали, що разом з кораблем міг затонути весь екіпаж. Великий десантний корабель «Цезарь Куніков» проєкту 775 був одним із найновіших російських суден. Він міг вміщати 87 членів екіпажу на борту, базувався у Севастополі. При цьому використовувався загарбниками під час воєн проти Грузії, Сирії та України. У березні 22-го року в порту Бердянська його було пошкоджено. Через рік, у травні 23-го, Куніков вийшов із заводу після ремонту. Як бачимо, на плаву після цього він побув менше року. Тим часом у ГУР уточнили кількість втрат на знищеному вчора Сергії Котові. Отож, за оновленою інформацією, під час ударів дронами по кораблю поранень зазнали щонайменше 27 окупантів. Вони мають ушкодження різного ступеню тяжкості, при цьому безповоротні втрати серед екіпажу ворожого судна становлять 7 моряків.
Британська розвідка оцінила успішні дії українських операторів БПЛА. Там наголосили, що завдяки цій та попереднім операціям у Чорному морі Росія за останні 5 тижнів втратила 3 військові кораблі. Британські фахівці припускають, що через це у російському командуванні навіть полетіли голови. Цитую, це вже третій корабель Чорноморського флоту Росії, потоплений за останні 5 тижнів. Імовірно, через втрати 15 лютого 2024 року командувач Чорноморського флоту адмірал Віктор Соколов був відправлений у відставку. Кінець цитати. Водночас важливість знищення Сергія Котова відзначають і військові експерти. Зокрема, полковник запасу, екс-спікер Генштабу ЗСУ Владислав Селезньов припускає, що затоплення цього корабля – це репетиція майбутньої масштабної атаки на Кримський міст. І він цілком може мати рацію, адже сьогодні СБУ показала оновлену версію свого дрона «Малюк». Перший зразок назвали на честь українського міста Авдіївка. Новий безпілотник відрізняється від попереднього покоління, в тому числі і зовнішнім виглядом. Також він має вдосконалені технічні характеристики, більшу бойову та маневрну спроможність. Цей малюк здатен доставити майже тонну вибухівки на понад 1000 кілометрів. Він пройде повний цикл морських випробувань, після чого вже покаже себе в бою. Друзі, на вашу думку, у який спосіб буде знищений Кримський міст? За допомогою морських дронів чи ракетного удару? Можливо, у вас є свій варіант. Пишіть його в коментарях під випуском. Заздалегідь вдячна вам за активність. До зустрічі в наступних відео.